Закони і порядки мене трахають, весь час за мною сплачені податки. Що за стрьомні пасажири тут будують п'єдестал. Я би, може, і промовчав, але якось підістало. Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак, бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця. Перерили рюкзак, прогресивна молодь підпалила автозак, бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця. Якщо вміти навіть праведників можна задовбати, що підключаться активи, починаються дебати, що підпалить на брикети, легко радість мереже, може форма має риї феєрверки. Передайте міністру, хтось уже приніс каністру, активісти вже вдихнули рідину, хто займис. Добрий вечір, джентльмени, розгортаються за мене. Нахуя мені система, що працює проти мене? Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак, бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця. Перерили рюкзак, прогресивна молодь підпалила автозак, бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця.
Слава українському народу! Путін хуйло!
А він же типа від нас типа сорок, да, я поняла.
Руські кораблі, йдуть нахуй!
Да, понятно, да, якийсь
Вот позитивчик.
якось нема часу. Людей багато.